Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. На канал приходять нові люди, і я думаю, що варто почати відео з того, щоб трішки про себе розказати, тому що не всі відлистують відео назад, і щоб знали, хто ми такі і де ми знаходимося, варто декілька речень сказати про себе. В грудні 21-го року ми з родиною, з чоловіком і з маленькою донечкою поїхали на 3 місяці до Таїланду на зимівлю. І коли почалося в лютому повномасштабне вторгнення, ми не змогли повернутися додому, а повернутися ми мали в середині березня. Тому ось уже майже рік ми знаходимося в Таїланді, намагаємося тут жити, виживати, дуже багато <laughs> справлятися з різними проблемами, які час від часу виникають. Да, Аліса. В першу чергу це візові питання, які потрібно вирішувати, фінансові проблеми, які також являються не на останньому місці, так як ми їхали на 3 місяці, ми мали бюджет <laughs> на 3 місяці, а вже тут знаходимося рік. І в своїх відео я розповідаю, як ми тут живемо, чим займаємося, як намагаємося з досить обмеженим бюджетом вижити і взагалі показую наше життя. Якщо вам таке цікаво, то дуже рада вас вітати на моєму каналі. А ми зараз з Алісою вийшли на прогуляночку, поснідали, зібралися і вийшли до нас на подвір'ячко, тому що Алісі потрібно побігати, погуляти. Тому гуляємо тут, а потім увечері поїдемо на прогулянку в парк. Перша прогулянка у нас завжди вдома. Раніше Аліса їздила на колясці, зараз вона відмовляється туди навіть сідати, навіть до неї підходити. Тому тепер коляска, не знаю, можливо, <laughs> варто її навіть продати, не вести її назад в Україну, коли це буде можливо. Але буде видно. Ще хотіла вам розповісти на рахунок візового питання. Хто з нами давно, да, спостерігає за нами, то знає, що ми кожного місяця подаємо документи на подовження нашого перебування тут, в міграційну службу, і нам ставлять штамп на 15 днів. Через 15 днів ми приходимо і отримуємо ще один штамп. Аліса, це калюжа. В калюжу йти не потрібно.
Аліса, там болото. Ей, ай-яй-яй. Що там болото? Куди Аліса влізла? В болото? Ану, виходь швиденько. Швиденько назад. Давай швиденько назад. У нас зараз сезон дощів, і тут просто жахіття таке. Я просто ненавиджу цей момент, коли тут все мокре, Аліса лізе в це болото. Ну, це таке. І для цього пакету документів потрібен лист із посольства. І ми вже 3 рази так подовжували своє перебування. І от на днях ми їздили за наступним штампом, і нам сказали, все, ви так більше продовжуватися не можете. Один із разів нам вже говорили, що їдьте, їдьте з Таїланду, їдьте куди хочете. Ну, <laughs> враховуючи ситуацію, яка на зараз, то їдьте куди хочете. Це досить, ну, негарно з їхньої сторони. Є декілька варіантів, як ми можемо виїхати з країни і назад повернутися. Але це, звісно, кошти, це затратно. Також ми можемо спробувати з'їздити на сусідній острів, подовжитися там досить лояльна міграційна служба, тому будемо так пробувати. Це буде найдешевший варіант. Будемо дивитися потім по ситуації. Якщо нас не подовжать, то доведеться, звичайно, виїжджати з країни, але там є нюанси, тому що ми вже досить довго знаходимося в Таїланді і є великий ризик, що нас назад можуть не впустити, а ми виїжджати будемо без речей, тільки, ну, там, з ручною кладдю, да, мінімальні речі на день-два, щоб нам потрібні були. Тому ось такі негарні новини у нас є, але будемо щось вирішувати.
Так, друзі, а я сьогодні готую новий сир. <laughs> Мої експерименти з сиром не закінчуються. Попередній сир мені не дуже сподобався, як приготувався, але по тому рецепту я буду ще готувати. Але сьогодні інший рецепт. З цим сиром, який я сьогодні готуватиму, я дуже добре знайома, його завжди готувала моя мама, але особисто я ніколи не готувала, і мама готувала завжди з домашнього сиру. У мене ж сир із купленого молочка, з пастеризованого. У мене сиру 360 грам, тому всі інгредієнти я взяла з цього розрахунку, але вам буду озвучувати рецепт, да, на 1 кг сиру. На 1 кг сиру потрібно взяти 1 літр свіжого молочка, 100 г вершкового масла, сіль, чайна ложка з горкою, з верхом і сода сюди потрібна, чайна ложка без гірки. Я зустрічала рецепти, в які кладуть ще яйце, але так як в мене всього-навсього 360 грам сиру, це мені потрібно третю частинку яйця тільки додати. Я не думаю, що варто сильно заморачуватися, <laughs> тому не буду його додавати. Можливо, мені цей варіант сподобається, можливо, буду додавати в наступні рази. Я поки що не знаю. Отож, давайте приступимо до приготування. Сир я зараз трішечки розімну і поставлю, щоб молочко закипіло. В молочко добавлю сир і проварю його до того моменту, поки не відділиться сироватка. Потім мені треба його злити, процідити, відсідити сироватку, сконструювати водяну баню. На сотейник я поставлю тарілочку і потрібно буде мій сир, той, який буде відсіжений, топити на водяній бані. Добавлю туди масло, добавлю сіль і соду і буду його до такої консистенції доводити однорідної. Такий невеличкий лайфхак, що це все можна робити не на водяній парі, а взагалі в мікрохвильовці. Це набагато простіше і набагато швидше. Тоді це все я просто перекладу в формочку і поставлю в холодильник до ранку. У нас зараз вже вечір, поставлю до ранку, а вранці вже будемо куштувати. Так що давайте приступати до приготування. Закінчила я цю всю історію з водяною банею, просто переложила в сотейничку, бо плавиться дуже-дуже повільно. Сили терпіти так довго просто немає. І газу використовується чималенько, тому просто в сотейничку плавлю і гарненько мішаю весь час. Мені здається, це максимум, що можна було зробити з ним. Більше він не плавиться, мабуть, це все залежить ще від сиру.
Ось так, що я зараз перекладаю формочку. Формочку я трішки змастила вершковою олійкою, перекладаю сюди, закрию плівочкою та будемо чекати ранку, щоб спробувати. Ось така піалочка сиру у мене вийшла. Я накрила харчовою плівочкою в контакт і залишаю. Нехай схолодає, трішки пізніше поставлю в холодильник. Мені не сподобалося, як плавився цей сир. Ну, тому що це сир зроблений з купленого молока, тому, можливо, є нюанси, з содою, тому що, ну, хто знає, <laughs> яка вона, можливо, не така, як у нас, не зовсім така, можливо, іншу пропорцію потрібно було обирати. Я не знаю, тому я не дуже задоволена поки що, як розплавився сир, можливо, він постоїть, втрамбується і там буде щось по-іншому. На смак я так невеличкий шматочок спробувала, смачно. Це те, що я пам'ятаю з дитинства, як готувала мама. От тому на сьогодні закінчую з готуванням, ставлю його в холодильник, а вранці з вами зустрінемося, зважимо обов'язково, щоб знати вагу, яка у нас вийшла. І, звичайно, продегустуємо, спробуємо. Все. Прощаюся з вами до завтра, до ранку. Так, доброго ранку, друзі. Час перевірити, що в мене вийшло. Скажу зразу, я недовольна тим, як розплавився сир, тому що він має бути однорідний, а він в мене залишився такими начебто крупиночками. Ну, думаю, що на смак це не вплине ніяк. Залишилося тепер виложити з формочки. Звичайно, краще, якщо формочка у вас пластикова, тоді її можна прижати по бокам і сир легесенько відійде. У мене ж у формі ось такої піалочки. Так, зараз легесенько його піддіну. Так. Ось такий сирочок у мене получився. Ну, не можу сказати, що він прям сильно зернистий. Зараз я розріжу, вам покажу, який він всередині. Можливо, тільки на поверхні він виглядає як зернистий. Ось такий сирок у мене вийшов. Я вже спробувала, дуже смачненький. Це те, що я пам'ятаю з дитинства, те, що готувала завжди моя мама. Але мама, мабуть, клала сюди яйця, тому що я його пам'ятаю як таким жовтеньким. У мене ж він, бачите, такий біленький вийшов. Я думаю, якби я додала яйця, то він в мене також був би жовтенький. Але на смак такий, наче нічого.
Мені подобається, тому є сенс готувати час від часу і такий сир. Я задоволена результатом, незважаючи на те, що я трішки нервувала, коли його плавила, він не зовсім гарно плавився. Ну і мені не подобалося, що він ось на поверхні такий має також не дуже гарну заплавлену текстуру, але на смак це абсолютно ніяк не впливає. До речі, ще можна на останньому етапі, коли ви плавите сир, додати сюди якісь інгредієнти, наприклад, або зелень, або маслини оливки, якщо ви любите, або горішки, будь-що, вялені томати. Вони також придають свій якийсь пікантний смак. Я не стала нічого додавати, тому що я не знала, вийде в мене щось взагалі чи ні. Але я результатом задоволена. Можливо, в наступний раз приготую ще з якимись смаколиками. Отже, ми будемо зараз снідати, я готую сніданочок, тому буду з вами прощатися. І так, із сніданком я вже затягнула, тому що у нас дощ, ми спали трішки довше, ніж потрібно було. Вночі був сильний дощ і зараз все мокре, тому з Алісою на прогуляночку зараз не підемо на вулицю, а вона там собі сидить, дивиться мультики, тому будемо розважатися в хаті.
Щойно ми були в магазині, накупляли всякого. Зараз вам хочу показати все, що придбали. <clears throat> Слухайте, в магазині вже прям така різдвяна атмосфера і багато прикрас різдвяних, і прям якось так трішки сумно мені від цього. Але менше з тим. <clears throat> Чи сумно, тому що усвідомлюю те, що ми вже рік тут. Ну, добре, не буду про це, а то зараз знову почну розкисати. Не хочу. Давайте буду показувати, що придбали, що планую сьогодні приготувати, тому що є деякі плани на сьогодні.
Так, взяли капусточку для салату, арахіс, як завжди. Я тут взяла кокосове молочко і імбир. Це я сьогодні планую готувати овочі з куркою карі. Я зазвичай готувала тільки курку карі окремо, але сьогодні хочу зробити таке рагу карі. Взяли яблучка для Аліси. Раніше ми часто брали для неї яблучка, в якийсь момент вона їх перестала їсти, перестали купувати, а це були у знайомих і вони пригостили. Аліса з таким задоволенням їла, тому взяли для неї знову. Ананас взяли, помідорчики, це і для салату, і для тостів, і для карі також буду використовувати. Для карі я взяла 2 цукіні і брокколі. Тут курочка в нас.
Так, взяли ми морковку і картошку. Ось такі були у нас покупочки сьогодні. Буду готувати карі, буду вам показувати, що за чим роблю. Ну, це буде чисто так, імпровізація. Думаю, що це буде смачно, але вам покажу. Друзі, ви не повірите, але я знайшла причину, по якій в мене погано вчора плавився сир. Виявляється, якщо ваш сир не кислий, а саме таким являється мій сир, тому що він зроблений з купленого молочка і отакої притаманної сирові кислинки мій сир не має. І от виявляється, що якщо цієї кислинки в вашому сирові немає, то плавитися він не буде. І в одному відео я побачила, що потрібно додати лимонну кислоту для того, щоб сода вступила в реакцію. Коли звичайний сир має кислинку, сода вступає в реакцію і він гарно плавиться. В моєму сирові кислинки не було, тому він так погано плавився. На наступний раз буду пробувати ще, куплю лимонну кислоту. Я думаю, що можна і лимончик спробувати додати, але, можливо, лимончик буде давати свою таку специфічну лимонний смак буде, тому краще буде лимонна кислота. Наступного разу буду знову пробувати, знову додавати. Тому майте на увазі, якщо у вас є така ж сама проблема, то саме лимонна кислота робить можливість вашому сиру розплавитися. Я дуже рада, що я знайшла це відео. Я, до речі, на нього вже потрапляла, і я якось нібито і десь собі поставила галочку, але забула про це. В голові я маю на увазі, поставила галочку, забула про це. І тепер, коли побачила, думаю, точно, я ж бачила, я ж хотіла запам'ятати цей момент. І забула. От така у мене пам'ять. До речі, хочу вам подякувати, дуже сильно подякувати всім, хто дивиться мої ролики, незважаючи на складну ситуацію зараз в Україні з відключенням світла, з перебоями з електроенергією. Я бачу, що мої ролики все рівно дивляться і приходять люди на канал. Я вам щиро вдячна. Я навіть думала, що, можливо, деякий час не буду випускати ролики, тому що, ну, кому це зараз важливо, да, якщо є 2 години електроенергії, потратити 2 години на перегляд роликів чи зробити якісь справи по дому або ще що. Але бачу, що ви дивитеся ролики, дуже-дуже вам дякую. Можливо, Це когось відволікає. Наприклад, мене дуже сильно зараз відволікає від якихось думок це готування. Ви бачите, скільки я зараз багато готую, щось нове пробую, експериментую. І, можливо, когось відволікає перегляд роликів, тому що я дуже багато роликів дивлюся, мене це також трішки відволікає. Тому ролики випускати буду, незважаючи на те, чи велика чи маленька кількість переглядів, тому що якщо хоч одній людині мої ролики допомагають якось морально покращити свій стан, я буду це робити.
Я вам вже почала розповідати, що буду сьогодні готувати рагу карі. У мене тут порізана картопля, морква, цибулька і кабачок. У мене ще є брокколі і куряче філе я буду додавати, але це виходить трошки забагато овочів, все на сковорідку у мене не влізе, тому буду порційно це все тушкувати. Зараз ось це відправлю на сковорідку, протушкую і викладу в велику кастрюлю, а ще окремо протушкую м'яско, а брокколі просто так, в сирому вигляді, суцвіття буду додавати вже в кастрюлю до всіх овочів, тому що брокколі досить м'який овоч. Брокколі, здається, це овоч, можливо, якщо неправильно кажу, то поправте мене внизу в коментарях. От, так що так порційно буду, тому що дуже завелика порція. А потім буду ще робити соус карі, але трішечки пізніше. Поки що тушкую овочі, обжарюю. Готую соус. Тут я почистила і порізала імбир, Аліса там просто в восторгі від чогось. Я зараз в стакані з подрібнювачем буду це все подрібнювати. 3 середніх помідори я також поріжу невеличкими шматочками. Добавлю сюди кокосове молочко. Саме з кокосовим молочком я люблю готувати карі. І саму пудру карі також сюди добавлю, все змішаю і залью в мої овочі з курочкою, там воно вже все протушилося. Тому швиденько роблю такий соус і заливаю, щоб воно все гарнесенько-гарнесенько протушкувалося. Ось такий соус у мене вийшов. Зараз ще трішечки протушкуються овочі, і я трішечки відберу, щоб погодувати Алісу, і решту соуса. І соус вилью в кастрюлю, тому що, ну, звичайно, Алісі карі я давати не буду.
А воно трошки все разом потушкується, і будемо ми обідати та їхати гуляти в парк. На вулиці нібито була і гарна погода, але зараз щось трішки гримить, то я не знаю, чи встигнемо ми на прогулянку, чи піде дощ. Ну, надіюсь, що встигнемо. Ось так в мене все вийшло, все гарнесенько протушкувалося, це нереально смачно, ми обожнюємо карі, тому пішли обідати, тому що вже слинка тече <laughs> і вже час виходити. А ще забула я сказати, що я, звичайно, сіль додавала, коли обжарювала всі овочі.
Привіт, друзі! Маю геть жахливий настрій. Просто. У нас, <clears throat> мабуть, вже другий тиждень йдуть дощі, дуже-дуже сильні. Ой, і ці дощі нам трішки накоїли лиха. По-перше, із-за сирості в будинку у мене вийшов з ладу вінчестер на ноутбук. Женя замовив новий, він десь має на днях прийти, тому трішки і відео мої, такий невеличка перерва, да, на каналі зараз, бо я не можу монтувати, тому що ноутбук не бачить старий вінчестер. Ну, нібито інформацію ми зберегли, але якщо і не зберегли, то значить, ну, якогось шматка відео не буде. Але то таке. <clears throat> Далі ще така неприємність була у нас вдома, в нашій квартирі. З ладу вийшов котел, там були проблеми з платою, але, ну, поремонтували, зараз вже окей. Сьогодні вранці проснулися, дуже сильний дощ був вночі. І вчора у Жені згоріла мишка, ну, там перестала клавіша працювати. Ми поїхали вчора ввечері, купили нову мишку, а сьогодні вранці у Жені згорів ноутбук. Женя зідзвонився, ну, списався з майстром, мали їхати до майстра, заводить байк, а не заводиться байк. Коротше, це жахіття якесь. Сьогодні мали нам привезти листи з посольства, з якими ми в понеділок, вівторок маємо їхати в міграційну службу. Да, прийшла Аліска, тут вам щось розповідає. Сьогодні у нас п'ятниця, вівторок ми маємо їхати в міграційну службу, не прийшли наші листи. Вони приходять в четвер, в п'ятницю, можливо, сьогодні ще там до кінця дня їх привезуть, але це на сусідньому острові. Нам вівторок доведеться їхати спочатку перевірити, чи наші листи прийшли, а потім їхати в міграційну службу. Якщо не прийдуть ці листи, це просто хана якась буде, тому що без листа не буде подовження. І ще якихось отаких дрібних моментів просто безліч.
Як же я ненавиджу сусідню країну і всіх її мешканців. І якщо ті, хто мені пишуть в коментарях, а ви що, ненавидите русню? Так, я вас ненавиджу. Просто ненавиджу. Надію, що з байком все буде окей, тому що ми навіть його доштовхати не можемо до місця, де ми його орендували, тому що його там щось заблокувало, але там зараз хлопці-сусіди допомагають розібратися, там нібито щось з акумулятором, можливо, акумулятор розрядився, ну зараз пробую зарядити акумулятор. Якщо проблема в акумуляторі, то все буде добре, а якщо ні, то доведеться ще з байком щось рішати. Ну, це таке, він у нас в оренді, ми навіть якщо нічого не зробимо, то доведеться дзвонити хазяйці, щоб прислала своїх якихось робітників, щоб вони вже дивилися і в чому там справа, а нам інший дала. Але просто трішки негативу вам, <laughs> але вибачайте. Знімати щось позитивне зовсім нема ні сили, ні бажання, та нічого позитивного немає. Поки що якось так.